Йдемо на сніданок в готелі Best Western Plus Brice Garden Nice. Запрошуємо, подивимося, що тут подають. Зручно, ось розклад сніданку з сьомої до одинадцятої, найбільш комфортний час. Bonjour. Room number у нас один нуль один.
Доброе утро.
Добре утро. Е, так, є автомат для соку якийсь, кавомашини. Ну, досить людно. В принципі, в них і вказано це, що досить людно саме в такий час. Що тут є в нас? Йогурти. Так, ми з України. Добрий день. <laughs> Так, йогурти, ананаси. Давайте візьму на ручки. Із фруктів, так? Що в нас є тут снідан... на сніданок? Якийсь салат,
Десь тут пече є.
овочі, так. Помідори, огірочки, морква можна самому зробити, піца.
Ось це тут є
Це пиріг якийсь, сину.
сок.
Сік, де ти бачив?
Шоколад.
А, шоколад. Ну так, звісно. Є навіть цукерки і маленькі якісь, що там?
Шоколад.
Шоколадки, так. Давай тут ще подивимося. Класичний французький сніданок. Круасани, булочки з шоколадом, панетони. Будь здоров. Ага, є млинці, тостери. Тости можна зробити, можна зварити е, яйце. Це все виходить? Ага, ще щось є, одна стійка. Давай подивимося. Дивись, якийсь гарний в них Merry Christmas е, цей камін. Так, є ковбаска якась, сирочок, виноград. Ще сир, це що? А, це гаряче. Е, якесь м'яско, яйце. І що ще тут? Мабуть, квасоля, я так думаю. Так, квасоля. Ти вже обрав, що будеш їсти? Ну, зазвичай сніданок в цьому готелі, до речі, можна...
Не, я собі шукаю, що я буду їсти.
Добре. Можна обрати зі сніданком, можна обрати без сніданку. Тому ми зазвичай орієнтуємося по програмі, що в нас які плани. Наші туристи і багато готелів в Європі працюють саме на сніданках. Вечері не подають, тому що багато гарних місць, де можна поїсти. Тому бажаємо смачного. Йдемо їсти?
Да.
Давай.
Давай.
Так, що ти будеш? Млинці?
Да.
Давай. Смачно? Супер. Із цікавого, на що спочатку не звернули уваги, в В ресторані на сніданок є бар чаю, є заварнички ось такі, заварюється чай, ви насипаєте собі самі кількість заварки, яка вам потрібна, і там щось е, шість видів різних чаю. Є чорний, зелений, якийсь з бергамотом, жасміном, різні види. Також є апельсиновий фреш, окрім того, що можна просто набрати сік, типу пакетований, е, є свіжо вичавлений також. Смачно, їсти є що, не тільки французам, бо вони зазвичай снідають лише круасанами. Для нас теж було що поїсти, а це ми вже додатково взяли ще круасанчики. Так? Ням-ням-ням-ням. Наливати тобі чай? М.